Добрий день, діти. Я вітаю вас в нашому творчому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. Подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, де ми з вами зараз знаходимось?
Отак. Допишеш потім.
Де ми з вами знаходимось, діти?
Щось не грузимо.
У вас на екрані картинка з'явилась, діти? Скажіть, будь ласка.
Ні, ні, крутиться, загружається ще.
Артемко, тобі видно на екрані картинку?
Да.
Добре. Скажи, будь ласка, що це за картинка? Що на ній зображено?
Лук'яна.
Я тут реагую. Дивись на екран.
А чому мене не?
У нас на екрані зображено що?
Дорога.
Дорога, правильно. Діти, а скажіть, будь ласка, хто допомагає машинам правильно рухатись?
Водитель.
Ні-ні-ні. Машинам допомагає і водій, звичайно, рухатись, але нашим машинам, як правильно їхати, допомагає світлофор. Є світлофор для водіїв, а є для кого?
Для пішоходів.
Для пішоходів. Правильно, молодці, діти. Що ж, подивіться, будь ласка, уважно. Правильно ви говорили, що світлофор є для водіїв і для пішоходів. Світлофор – це наш друг. Скажіть, будь ласка, які ж кольори має наш світлофор?
Зеленый, красный, желтый и зеленый.
Правильно, молодці. А що ми повинні робити? От давайте уявимо, що ми з вами водії. І загорівся червоний колір. Скажіть, будь ласка, що ми повинні з вами робити, якщо горить червоний колір?
Остановиться.
Зупинитись, правильно. Загорівся жовтий колір. Що ми повинні робити?
Приготовиться.
Приготуватись. І коли горить зелений колір, що ми повинні робити?
Їхати.
Їхати. А якого кольору наш світлофор? Скажіть, будь ласка.
Чорний.
Чорний, правильно, чорного кольору. Що ж, пропоную сьогодні вам зробити аплікацію «Наш світлофор». Ми ж з вами сьогодні машини, тому ми будемо робити для водіїв світлофор. Давайте з вами переглянемо, як ми повинні себе поводити з ножицями під час аплікації.
Правила користування ножицями.
Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки.
Подивіться, будь ласка, уважно, діти, на екран, як ми повинні правильно тримати наші ножиці. Вказівний пальчик повинен підтримувати наші ножиці, а великий пальчик і наступні два середній, і якого немає ім'я, повинні різати. Дивимось далі. Перепрошую.
Уходить світлофор. Трошки.
Дивимось уважно.
Не залишай ножиці у відкритому вигляді.
А как держать правильно? Вот так?
Я зараз покажу.
При роботі з ножицями слідкуй за пальцями лівої руки.
Мама! Там надо синього кольору.
При роботі з ножицями ріж від себе, а не до себе.
Можна?
Не клади ножиці на край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед.
Що ж, ми переглянули, як ми повинні користуватися з нашими ножицями. А зараз ми з вами почнемо працювати вже з нашими ножицями. У мене є ножиці, олівець, клей і кольоровий папір. Зелений, червоний, жовтий і чорний. Ми починаємо нашу роботу з чорного кольору. Дивимось уважно, не поспішайте, будь ласка, діти. Виконуйте правильно завдання. Ось у мене є ось такий прямокутний кольоровий папір. Що ми повинні з нього зробити? Ми повинні отримати знову ж таки прямокутну форму нашого світлофора. Ми повинні взяти край нашого кольорового паперу і ось так трішечки його загибаємо. Бачите, який в мене буде прямокутний світлофор. Ось так, не квадратної форми, а прямокутної форми.
Загиб.
Тепер я беру в руки ножиці. Дивіться, в мене є більший і менша частина ножиць. Як же ж буду я їх брати? Великий пальчик в маленьку. Ось цей вказівний пальчик буде тримати наші ножиці, і ось ці два пальчики, середній, і в якого немає ім'я, тримає наші ножиці. Ось так, бачите? А мізинчик у нас відпочиває. І обережно відрізаємо ось цей шматочок, це буде наш світлофор. Ріжемо не до себе, а від себе, по нашій лінії, обережно, не поспішаючи, щоб світлофор наш був рівний. Ось так.
Ой. Ріж.
Не поспішайте. Ми не поспішаємо. Ось, бачите, в мене ось такий прямокутник.
Ріж по лінії.
Я вас чекаю, діти. Коли ви будете готові, скажете мені, і ми продовжимо. У нас є з вами вже прямокутник для нашого світлофора. Тепер беремо кольоровий папір. Можна починати з будь-якого, який ви хочете. Нам потрібно спочатку знову перегибаємо приблизно ось так навпіл, щоб був прямокутник. Бачите? І відрізаємо цей шматочок. Ось так. Тільки відрізаємо не тільки те, що ми перегибали, а ось так тримаючи, знову ж таки відрізаємо ніби два прямокутника. Ось так. У вас повинен бути ось, бачите, ніби два прямокутника отак. Молодець, Міша, бачу. Що ж тепер ми будемо з вами робити? Нам потрібно знову його скласти ось так і відрізати спочатку 4 шматочки. Ось такі широкі, бачите? Ріжемо, не поспішаємо. 1, 2,
Ось так, оце.
3, 4. Ось 4 таких шматочки. А на цьому шматочку ми будемо з вами або склянку, або пляшку, так як я взяла, ставимо ось так і обережно обводимо його навколо, щоб у вас було коло.
Так.
У вас повинно бути рівне, красиве коло. І вирізаєте його не поспішаючи.
Знову ж не забуваємо, як ми тримаємо наші ножиці. Пальчик тримає наші ножиці, а ці пальчики допомагають нам вирізати. Вирізаємо не поспішаючи наші кружечки, щоб був гарний-гарний світлофор. Ось кружечок. Для чого ж нам потрібні ось ці шматочки були, що ми їх відрізали? Ви бачите на них лінію. Ви повинні кожну лінію спочатку розрізати, ось так. У вас буде 8 однакових таких смужечок. І тепер кожну смужечку за допомогою клея ви повинні края склеїти, але дивіться, діти, щоб жовтим кольором вони були ззовні. Ось так. Бачите? Ось так. Робимо всі так 8 шматочків. Ось так. Працюємо не поспішаючи. Ось так. Притискаємо добре пальчиками, щоб вони трималися. Артемко, ти працюєш?
Так.
Маша, ти працюєш?
Ну, так прикольно.
І ножниці не дуже хороші.
Кіра, ти працюєш?
Розрізай.
Молодець, бачу твою роботу. Всі 8 наших шматочків ми з вами склеїли їх однаково.
Розрізай.
Тут розрізай.
Ось так.
Клеїть.
Ось такі шматочки.
Давай.
Я вас чекаю, коли ви закінчите, ми продовжимо далі з вами.
Давай, давай. А тут треба посередині.
Готові? Подивіться, будь ласка, далі, що ми будемо з вами робити. Нам потрібно буде клеєм ось так по колу змазати наш перший колір світлофора і приклеїти ось так наші ніби промінчики нашого світлофора. Бачите, діти? Ніби сонечко у нас таке виходить. Ось так.
Притискайте добре пальчиками, щоб воно гарно трималось. Перший колір світлофора ми вже з вами зробили. Так само ми повинні зробити з вами червоний і зелений колір.
Потікай.
Чекаю. Знову ж таки, робимо спочатку з червоного кольору прямокутник. Показую вам ще раз. Чудово. Відрізаємо, так як ми з вами зігнули.
Кажи, тепер чи.
Знову ж таки, червоний колір. І так само робимо промінці і будемо робити з вами коло і вирізати коло. Один, два, три, чотири. Відкриваємо наш квадрат. Знову пляшку ставлю, роблю коло за допомогою олівця і знову вирізаю коло. Ріжемо не до себе, а від себе. І слідкуємо за своїми пальчиками, щоб ви не поранились. Нам пальчики ще потрібні.
Вісім.
У мене також сьогодні дуже погані ножиці, треба нові придбати.
А, щас ми
Не хочуть різати зовсім папір. Мабуть, вони вже втомилися.
А мені воду.
Давай,
І тепер знову ж таки ці смужечки ми з вами повинні розрізати і зробити так само промінці для нашого світлофора. Маша, ти мене ще запитувала, зайчику?
Так.
Давай. Робимо,
А я говорю,
робимо.
Давай клею всі.
І знову ж таки з цих промінців ми робимо такі самі промінчики, як ми робили жовтим.
Ось.
Змастили клеєм край і ось так склали. Змощуємо трішки клеєм і знову складаємо. Ось так, бачите?
Якщо в мене вже готовий червоний і жовтий, правильно, то ми зараз будемо робити зеленого кольору.
Я
Так само ми беремо зелений колір, складаємо його
Тільки клей
не успеваю.
у пряму.
сюди.
Я почекаю зараз.
Тільки
Ось так.
треба.
И показываю.
Ми повторюємо рухи, тому нічого нового я не покажу вам. А коли будемо клеїти вже кольори, тоді ми будемо з вами чекати, хто не встигає, і продовжувати.
Тебе готово, тільки клей.
Заканчивается.
Ось так.
Заканчивается.
Так ти ж готова? Не вміщається? Одна? Давай зараз ми отак.
Я
Давай тепер зелений.
І так само ми перевертаємо наш зелений колір, робимо коло і вирізаємо.
да.
Давай сюди.
Я
Клей.
А зараз, будь ласка, мені потрібна ваша допомога. У нас є з вами три кольори: червоний, жовтий і зелений. Допоможіть мені, будь ласка, діти. Я забула, який повинен бути перший колір. Може, зелений ми повинні перший клеїти?
красный. Нет, красный.
Нет.
Красный.
Червоний. Отже, ми повинні з вами ось тут одну сторону низ змастити клеєм і приклеїти ось так. А який повинен посередині бути колір? Скажіть, будь ласка.
Жовтий.
А якщо ми приклеїмо зелений, чи правильно буде у нас світлофор?
Нет.
Ні.
Ні, правильно. Отже, ми так само будемо з вами клеїти наступний колір наш жовтий.
Він мало
Ось так.
легутает автомобиль.
І останній наш колір – це зелений.
Да, Кіра, клей.
Як я не співаю.
Ось так. Ось такий чудовий світлофор у нас повинен з вами бути. Молодці, діти! Дякую вам за допомогу.